Друзі, всім привіт! Давненько не знімав відео. В принципі, не було нічого цікавого. А тут якби теж було стандартно все, але далі оказалось досить цікаво. Приїхала машина там по заміні, там, здається, прокладки клапаної кришки. Ось там помить дросельну заслінку і все інше таке. І власник попросив глянути ще ходову. І що дуже цікаво було, не знаю, чи тут покажу, тут, здається, темно. Пружина ціла, все якби добре, амортизатор, все стоїть на місці, а пружина якби стоїть не по центру, ну, амортизатор стоїть не по центру пружини, а на бік, і пружина схиляється ближче до моторного відсіку. І вже протерла на металі краску, тобто до голого металу. Що ж таке? Ну, за це трошки далі. Зараз вам покажу, як знімається самостійка, може хто не знає, ну, тобто амортизатор. Тут на жабо витягується пістон, піднімається, ну, по-правильному. Знімаємо ці два пістона по краям, потім знімаємо цей ущільнювач і відкручуємо двірники. Але я відкрутив, він наскільки закис, що не змог його зняти. Навіть знімач такий в мене є маленький, дуже акуратний, і він гнеться. Та я просто хитрував і задирав отак жабо. І під ним є кришки на одній гайці на 10. Знімаємо цю кришку, ну якби пильника, щоб не попадало ніяке сміття і волога до самого амортизатора. Під ним три болти безпосередньо на 13, під ключ на 13, які вже тримають подушку. В принципі, нічого складного. Знизу, отут до ступиці крепиться двома болтами на 18. Потім відкручуємо стієчку стабілізатора. Потім кронштейн знімаємо, який тримає рукав до супорта та дріт до АБСу.
Ось цей такий кронштейн, він під ключик на 10. Знімаємо його. І вже з лівої сторони я відкручував цю велику гайку на привод, тобто, щоб не видірнути з коробки полувісь. А з правої не треба, так як йому вистачає градуса, щоб лягти і при цьому не витягти його з коробки. Так, то з лівої сторони по-любому відкручуйте цю гайку, щоб привода виведіть з ступиці і підв'яжіть ступицю саму. Так, ну на цьому, звичайно, закінчилось. В чому ж була причина? О, як я розумію, це, до речі, Clio не сказав. Це Clio, третє Clio. Ось пружини з його. Пружина, бачите, якого формату. От вона зверху завужена. А як я розумію, у нас бувають вони всі, як там пише, постійний діаметр прута. Тобто вона йде що знизу, що доверху однаково. І ось вона надівається на оцей опорний підшипник. Так, зараз вам спробую показати. Тобто вона навіть, бачите, вона навіть не налазить на цей прут. І вони просто отак вперли. Ну, як їх м'яко назвати? Козлами, м'яко кажучи. Це так людині склали машину. І воно з'їхало, бачите, навіть замняло, вже позаминало ось цю пластмасу на опорному подшипнику. Це пружина так. І оце вона робила таку біду. Замовили пружини такі, як треба. Чекаємо. Якщо буде дійсно в цьому пружина, ну я думаю, що дійсно в цьому, тому що показує два варіанти пружин. Так, по скрипту ще забув сказати, от мені здається, я не впевнений і не бачив, що оці опорні існують з виштамповкою зовсім іншою під пружину. Ну, саме під цей форм-фактор пружини. Тобто не з кільцем таким рівним зверху, а бачите, таким як витком загнутим. І тоді воно ходить. Тобто, якщо так подфіналити, скажімо, то пружини до одного типу опорних, а опорні зовсім до іншого. Ну, видно, чи людям не було часу, чи це взагалі якісь перекупи, тому що людина придбала машину таку, і вона їздила і про це навіть не здогадувалась. А вони терли кузов і робили людині біду.
Як боротися з цими шарлатанами? На жаль, рецепту поки що немає, але головне, щоб вчасно виявляти ці недоліки і їх устранять. Так, ну що ж, друзі, приїхали пружини новенькі. І я вже дивився, вони такі. Так, зараз вам ще покажу принцип. Так, однією рукою, як завжди, дуже незручно. Так. Ось у нас. Так, от. Дивіться, стає пружина просто так, як треба. В кільце попадає у нас опорний підшипник. І все гуд. І другою стороною стає на амортизатор. Так, зараз покажу вам. Так, інтересно, тут стоїть стара пружина, порівняти з цією, чи більше кільце. Так, як би то. Ай, блін, як незручно. Так, зараз я прикладу якось. Ну, якщо побачите, так, воно більше, це кільце. Так, а зараз я поставлю, чи підходить на амортизатор. А, хоча я пробував, але щоб вам продемонструвати. Так. Тобто іншою стороною вона повинна стати на амортизатор. Так. Щас. Ось. Так. А ну-ка, дивіться. От все стає чотенько. І слава Богу, все підходить. Так що, якщо будете замінювати пружини на цьому Renault Clio, дуже будьте уважні, щоб вам надали ті самі пружини, які потрібні. А то бачите, як людина їздила. От і біда. Так. Ну все, на цьому буду відео закінчувати.
Може, якщо я не правий, може, ви знаєте, що це стояли, може, пружини не від її. Хоча, на мою думку, що це є варіанти такі під інші виштамповку, як я казав, на опорних підшипниках. Чи є й такий варіант. Чесно, не знаю, але така думка моя, що існують і такі, і такі. Якщо ви знаєте, що існує тільки один варіант, пишіть, будь ласка, в коментарях, буду дуже радий дізнатися істину, як то кажуть. Ну, на цьому буду закінчувати. На все добре. Слава Україні!